Всім привіт! Ви на каналі The Game, це проєкт Game Best, і ми разом з моїм другом та колегою Дмитром Рубаном починаємо для вас збирати та аналізувати найкращі, найцікавіші футбольні матчі з європейських топ-чемпіонатів. Сьогодні у нас буде п'ять ігор, які відбудуться найближчої суботи та неділі. Діма, привіт!
Привет, Ром.
Так, ну що, давай спершу розберемо матч, який буде, видається дуже цікавим в англійській прем'єр-лізі. Це Ман-Сіті та Ньюкасл Юнайтед. Що ми знаємо? Ну, в принципі, букмекери віддають беззаперечну перевагу господарям поля. Я особисто з ними можу погодитись. І ось чому. Команда Хосепа Гвардіоли йде зараз на другій позиції, впритул наблизилася до Арсеналу підопічних Мікеля Артети, і це для них буде дуже важливий поєдинок. Вони грають у себе вдома. Команда Гвардіоли в останніх п'яти матчах забила дванадцять голів, чотири пропустила. Лише в останньому матчі проти середняка турнірної таблиці чемпіоншипу Брістоль Сіті вони не пропускали, але тим не менше багато забивали. Є таке передчуття, що у цьому матчі Манчестер Сіті все ж таки переможе. І ось чому. Ньюкасл, я не знаю, ти погодишся чи ні, не можна сказати, що вони у кризі зараз, але останні два матчі проти Ліверпуля в останньому турі прем'єр-ліги поразка нуль два та у фіналі Кубку проти Ман Юнайтед нуль два говорять про те, що у Ньюкасла щось збилося. Цей механізм дає певний збій. Яка твоя думка?
Как показывает статистика предыдущих матчей игр, у них всегда очень большие голевые моменты и очень много мячей. И забивает и та, и другая команда. Поэтому, учитывая все такие моменты, которые, как играют сейчас команды, с учетом того, что это и Гвардиола, конечно, и Сити дома, но и Ньюкасл тоже, ему нужны очки, и он будет это учитывать. Но я думаю, что все-таки Манчестер Сити дома победит с разницей в один или два мяча.
Тут беремо до уваги, що все ж таки Сіті грає проти найкращої оборони прем'єр-ліги на даний момент. Команда Ньюкасла пропустила лише п'ятнадцять голів у поточному чемпіонаті, тоді як навіть Ман-Сіті двадцять п'ять, на десять більше. Тому, в принципі, твоя думка, вона доволі слушна, що фаворитом є Манчестер Сіті, що Манчестер Сіті найпевніше переможе, але перемога буде не в три і більше м'ячів. Я правильно тебе розумію? Тобто перемога Манчестер Сіті в один або два голи.
Да, да, да. Да, я тоже понимаю, что и Ньюкасл может забить, и очень постарается забить, и даже если у него это получится, то Сити все равно выиграет с разницей в один или два мяча.
Наступний матч вирушаємо до іспанської Ла Ліги. І у нас така доволі гучна афіша, класна афіша «Атлетико Мадрид» проти Севільї. За одним винятком, Севілья у цьому чемпіонаті виглядає не так, як раніше. Команда перебуває всередині турнірної таблиці, а ще донедавна була взагалі внизу турнірної таблиці. Тому е, зараз поступово команда намагається намацати свою гру, забиває м'ячі, десь перемагає, десь грає у нічию. Але зараз їде на Ванда Метрополітано до Мадрида, до Атлетіко, який останні матчі проводить, ну, скажімо так, знаєте, не то щоб дуже потужно, але е, здобуває мінімальні перемоги. Взагалі, Атлетіко Мадрид у цьому чемпіонаті низова команда, якщо ви розумієте, про що я. Тобто у матчах за участі Атлетико, е, як правило, забивається не більше трьох м'ячів е, в очному поєдинку, в одному поєдинку. Е, і якщо ми подивимось на останні матчі, там рахунок один нуль на користь мадридців, один один нічия. І, в принципі, команда докладає стільки зусиль для перемоги, скільки для цього потрібно. Зараз мадридці грають вдома проти Севільї.
По последним матчам, если честно, просмотренных, когда я видел, я смотрел, наверное, следил за Севильей, то есть Севилья сейчас играет в атакующий футбол. То, что у нее не всегда получается забивать, но это не факт, что в этот раз не получится, тем более с Атлетико. Но э, самый интересный вариант для меня то, что даже если Севилья забьет, э, по последним, ну, по последним, по последней статистике игры Атлетико дома, он очень часто забивает э, э, хотя бы один мяч во втором тайме. То есть, и как беря общую картину этих двух команд, и то, что Севилья сегодня на выезде, Атлетик принимает дома, Атлетик это неплохая команда, они могут забивать и топ-клубам, и Барселоне, и Реал Мадриду, и остальным командам, они могут это сделать. Но с учетом того, что я же говорю, что Севилья, я согласен, немножко не та Севилья, которую мы привыкли видеть, которая то, что как сейчас, допустим, себя проявляет и показывает, какую игру Наполи, да, я такую Севилью больше люблю. Но нельзя упускать то, что Севилья может забить. Ну, даже с учетом того, что если брать по прогнозам всю статистику, то, что тут, и, да, вероятен такой интересный коэффициент тоже неплохой, что обе команды забьют в основное время, но я бы все-таки отдал предпочтение все-таки тому, что Атлетико забьет во втором э, тайме гол. То есть там и очень...
Так, тут лізти в результати, ставити на якусь перемогу або там щось вигадувати немає сенсу, тому що справді пара доволі складна для прогнозів, непередбачувана. В принципі, Атлетико може і у першому таймі забити, це ж ніхто <laughs> цього зараз не знає. Але знову ж таки, відштовхуючись від статистики, не те, що в останніх матчах, уявіть собі, в останніх, якщо не помиляюся, п'яти матчах Атлетико не забиває у першому таймі і постійно щоматчу забиває у другому таймі. Тому, в принципі, я з тобою тут погоджуюсь. Давай візьмемо прогноз на матч Атлетико Севілья, гол Мадриду у другому таймі.
Так, ну а тепер з Іспанії ми їдемо до Франції, до французької Ліги один, і ми обрали, як на мене, дуже хороший е, матч. Матч обіцяє бути безкомпромісним. Це так зване північне дербі. Ланс проти Ліллю. Команди перебувають зараз на четвертому і шостому місцях у турнірній таблиці. Чимало фанів з Ліллю приїжджають зазвичай на матчі до Лансу і навпаки, і між ними постійно ось існує така ворожнеча. І зараз ви бачите кадри, які були зафіксовані у вересні двадцять першого року, коли на стадіоні у Лансі сталася сутичка між двома фанатськими угрупованнями. Причому там були загорожі, поліція, все, нічого це не допомагало. Відбулася масова бійка, і у тому матчі господарі перемогли. Ланс переміг один нуль. Ну, Дім, якщо ми зараз підходимо до цього матчу і зважуємо можливості обох команд, згадаємо, що Ланс у кубку програв Нанту один два, але я подивився склади, там була певна ротація з Лансу. Очевидно, що тренер дав перепочити кільком гравцям, готуючи і підводячи їх, власне, до якраз матчу проти Лілля, до північного дербі. Знову ж таки, звертаю увагу, що Ланс в останніх п'яти матчах забив вісім голів. Більше голу за гру, команда забивна. А Ліль в останніх п'яти матчах забив дванадцять голів. Тобто Ліль забиває більше двох м'ячів за один матч в останніх п'яти поєдинках. Тут, в принципі, вимальовується все ж таки, я думаю, враховуючи і статус дербі, і безкомпромісного матчу, вимальовується варіант обидві заб'ють. Але, як на мене, як на мене, більш все ж таки кращим варіантом у цій парі є індивідуальний тотал на Ліль більше одного м'яча.
Лиль мне по игре, по скорости игры и по напряжению в, сам, в самом поединке больше тоже нравится. Поэтому я с тобой согласен. Самый, даже если обе команды забьют, и более вероятно, что обе команды забьют, но я бы все-таки отдал предпочтение Лилю, да, вот самый интересный коэффициент, как по мне, то, что я смотрел на, на всяких, на разных букмекерах, везде самый интересный тот, что о том, о чем ты сказал. То есть это Лиль больше одного гола за матч.
На черзі у нас німецька Бундесліга. Ми обрали для прогнозу матч Байер Герта. Ну, Байер, як для мене, я стежу за їхніми виступами у чемпіонаті Німеччини. Команда абсолютно нестабільна. Вона може видати хороший матч, може перемогти дуже впевнено, а потім програти і не показати ніякої класної гри. І з іншого боку, Байер продемонстрував характер, коли пройшов Монако у Єврокубках нещодавно. І зараз зустрічається з командою з Берліну. Обидва клуби перебувають На одинадцятому та чотирнадцятому місцях у турнірній таблиці, Герта на чотирнадцятій позиції. В принципі, якщо говорити про Байер, після матчу з Монако зіграла у нічию з Фрайбургом один один. І, до речі, ось ця нічия була єдиною низовою в останніх п'яти поєдинках. До цього поєдинку за участі Байера було завжди забито більше трьох голів. Я все ж таки схильний думати, що Байер трохи був втомлений у матчі проти Фрайбурга, хоча і Фрайбург теж дуже хороша команда, там Байеру довелося відігруватися. І, в принципі, сил вже не було багато, аби щось змінити на свою користь, там я маю на увазі перемогти. Зараз Байер грає вдома проти команди, яку, в принципі, він може і має обігрувати. З іншого боку, Герта дуже невдало розпочала чемпіонат після перерви. У них була серія з щонайменше чотирьох поразок. І ось лише в останніх трьох турах вони якось прийшли до тями, вони поступилися на виїзді Дортмунду один чотири, а потім все ж таки перемогли вдома у себе Мюнхен-Гладбах чотири один до цього, так? А після в останньому турі Аугсбург нуль один, забивши вже на дев'яностій хвилині. Є таке відчуття, що Герта дасть бій Байеру. Враховуючи те, що Байер завжди грає у футбол, де забивається чимало голів, і те, що Герта зараз прокидається від сплячки, який твій прогноз буде на цей матч?
Мой прогноз на этот матч будет то, что здесь тотал игры будет не меньше как минимум двух, то есть три гола, я думаю, будет за матч. Кто забьет? Здесь я с тобой, я тебе тоже с тобой согласен. Байер как может и Байер сыграть и в три ноль, но также и Герта. Она не всегда выигрывает, но один или два гола забивает. А по последнему очной ставке они сыграли вообще в два два. Поэтому здесь может быть и один два, и два один, и три ноль. И тут непредсказуемые команды. И я вот честно скажу так, по Байеру, по, по статистике, по игре, он как и выкладывается, но также может и пропускать. То есть есть варианты у них в обороне, где можно искать лазейки. А Герта такая команда, действительно, она может проигрывать среднему уровню команды в Бундеслиге, но может хотя бы один, а то и два иногда закинуть и команда.
Ну так, ти згадай, що Байер на своєму полі нещодавно пропустив три голи від Монако, три голи від Майнцу. Тобто, в принципі, Байеру на його полі можна забивати. І Герта цим спробує скористатися. Тому ми тут, я просто пояснюю, чому такий варіант. Тут не будемо гадати, якісь комбіновані робити прогнози. В принципі, загальний тотал два і п'ять. Більше двох голів має бути забито у цьому поєдинку. Там два один, два два, три нуль. І це мають зробити обидві команди на двох. Загальний тотал більше два і п'ять.
Серія А. Обираємо матч Рома-Ювентус. Це неділя, п'яте березня. Дуже хороша афіша. Я думаю, що ті, хто стежать за італійською серією А, знають, що Ювентус піддався дисциплінарним санкціям за фінансові махінації. З команди було знято п'ятнадцять очок, уявіть собі. Але після цього команда демонструє характер, команда у семи матчах не програє, лише одна нічия у Єврокубках проти Нанту, решта у серії А винятково перемоги. І вже поступово підопічні Массіміліано Алегрі наближаються до зони Єврокубків, тим не менше. Тому і по грі бачимо, що Ювентус на ходу. Ювентус грає на виїзді у Римі проти підопічних Жозе Моурінью. Команда Рома, вона, як і в минулому сезоні, так і зараз десь під Єврокубками перебуває. Команда, яка, нагадаю, минулого сезону виграла титул на Євроарені, перемогла у Кубку конференції. Але, знову ж таки, в останньому турі поразка від Кремонезе, від аутсайдера один два на виїзді. Ну, як таке може бути для команди, яка претендує, претендує на високі місця? Зараз приймає Ювентус, який на ходу. Я оцінюю, моя особиста думка, я думаю, що Ювентус у цьому матчі щонайменше не програє. Щонайменше. Давайте подивимось е, особисті зустрічі. У першому колі вони зіграли у нічию один один. Е, Цікаво, що в останніх двох матчах у Римі Ювентус не програє. У січні двадцять другого року була перемога Юве чотири три, сім голів було забито. Так, матч з тоталом більше два і п'ять. У вересні двадцятого року нічия два два у Римі. Знову ж таки, тотал більше два і п'ять. Це не означає, що тут теж буде багато забито м'ячів. Абсолютно. Хоча може бути і таке. Але враховуючи те, що Ювентус перебуває зараз у тонусі, і враховуючи те, що він грає зараз на виїзді, я б не думав, що нам є сенс занурюватись ось у точні результати у цьому матчі. Я б віддав перевагу у цьому протистоянні прогнозу наступному. Індивідуальний тотал Ювентуса більше одного. Це те, що ми брали на пару Ланс Лілль. Так? Тобто Ювентус забиває один м'яч, це щонайменше не поразка, це повернення прогнозу. І Ювентус два голи, це прогноз грає. Як тобі такий варіант?
Я поддерживаю этот вариант ставки, потому что даже сами букмекеры, смотря по статистике, тоже не очень сильно верят в то, что будет очень много голов за игру. Дома Рома, конечно, может забить, и, ну, и забивает очень хорошо сейчас Ювентус, и забивает один, а то и два. Причем они могут это сделать как и в первом тайме, так и во втором.
Ну так, ти подивись, вони грали з Торіно дербі, так?
Поэтому
Вони поступалися, двічі пропустили, в принципі, так, пропустили. Але статус дербі, Торіно теж зараз у непоганій формі перебуває. Але, тим не менше, чотири Ювентус забив. І Ювентус забиває багато, і є серія, певна, простежується. Тому, в принципі, проти Роми, нехай на виїзді, я ж кажу, що щонайменше один гол Ювентус має забивати.
согласен, да. Даже с учетом того, что мы даже смотри по Лиге Чемпионов, по Лиге Европы, так, так далее, так далее. То есть, да, Рома тоже забивала, но при этом и пропускала. То есть видно было, видно по игре, что есть ошибки в обороне. И ну, Ювентус та команда, которая и, и она увидит эти, я думаю, они уже это все обсудили и подготовились. Я думаю, что действительно Ювентус забьет один, а то, а может больше двух.
Так, Дім, ми з тобою сьогодні зробили прогнози на п'ять поєдинків. Зараз давай зберемо все докупи, всі ці прогнози, і подивимось, який у нас вийшов загальний коефіцієнт. Отже, матч Мансіті Ньюкасл віддаємо перевагу господарям. На нашу думку, вони переможуть в один або два м'ячі. Враховуючи статистику останніх п'яти матчів, передбачаємо гол Атлетико Мадрид саме у другому таймі. Північне дербі у Франції і віримо в голи Лілля. Німецька Бундесліга у цьому матчі Байер Герта найпевніше буде забито щонайменше три голи. І битва Роми проти Ювентуса. Юве зараз на ходу, тому що найменше один гол у ворота Роми має забивати. І загальний коефіцієнт п'яти наших топ-матчів дорівнює вісімнадцяти. Ну що ж, ось такий коефіцієнт загальний вийшов у нас. На сьогодні це відео завершується. Ми будемо намагатись підбирати для вас надалі дуже цікаві поєдинки і е, з точки зору статистики, мотивації обох команд робити певні висновки і прогнозувати е, результати тих чи інших матчів. Дім, я тобі дякую на сьогодні все. Е, побачимось у наступному відео.